Хочеться сказати доброго ранку, але з сьогоднішніми прильотами важкувато сказати, що добрий ранок. Що ж, сьогодні хочу поговорити на важливу таку тему відносно сроків реабілітації. Трошки назбиралося питань, і я вирішив провести таку рубрику «Питання-відповідь». Одне з питань, яке сьогодні ми будемо, про яке я буду сьогодні говорити, це про не тільки сроки реабілітації, а і не крадіть своїх узалежнених синів з процесу реабілітації. Хочу відразу розпочати з власного досвіду, з того, що проживала моя сім'я, що проживали мої рідні. І у вживанні близькі просто страждають поряд із залежним. Надто прив'язуються до людини, яка потребує допомоги. І я пам'ятаю, коли моя мама все ж таки вирішила розглянути метод допомоги як психосоціальна реабілітація, вона сама особисто поїхала і подивилася це місце, де я перебував в майбутньому. І вона реально сама особисто приділила цьому часу, щоб поїхати і подивитися, що це за місце, що це за реабілітація, як лікують наркозалежних, алкозалежних чи людей з ігровою залежністю. Після цього вона приїхала і запропонувала мені. І сьогодні не про те, що погодився, поїхав змінювати своє життя, а про те, що після того, як ми проїхали в центр реабілітації, вона приїхала додому, вона бачила центр, вона бачила умови, вона бачила все. І після цього вона почала хвилюватися. В неї виникла сильна тривога. Вона почала не довіряти тому, що бачила. І в цей момент у неї виникали думки, щоб приїхати і забрати з цього процесу. Вона думала собі, а якщо його десь перевезуть в інше місце, якщо я вже його не знайду, а якщо з ним щось будуть робити?
Якщо пояснювати про поведінку матері, це звичайна співзалежна поведінка, коли мати не може, так сказати, відсторонитися, розмежувати своє життя з узалежненою людиною, тому що надто часто вже допомагала, надто часто вже прив'язалася. Вона цього не зробила, тому що був поряд батько, поряд чоловік, який сказав їй, що не роби дурниць, все добре, це лише твої просто хвилювання і все. Дуже часто близькі забирають своїх узалежнених синів з процесу реабілітації. Одне діло, коли дійсно немає фінансів проплачувати реабілітацію, коли знаходять більш дешевший варіант. Але найкраще знають близькі, коли вони дійсно хочуть змінити реабілітацію у зв'язку з неспроможністю оплачувати саме ту суму. А інше діло, коли батьки просто брешуть і кажуть, що я перевезу на інший центр, в мене немає за що проплачувати центр, я не тяну і тому подібне, а самі просто кажуть, що я знайшла більш дешевший варіант, більш кращий варіант, я завезу туди, а насправді ніхто нікуди нікого не везе. Забирає додому і що? Все повертається знову ж до того ж самого. Знаєте, часом буває так, що я спостерігаю, що у близьких точнісінька така модель поведінки, як і у залежних. Я зустрічав близьких, які дуже багато всього вигадували, аби тільки забрати своє чадо з реабілітації. І одне із таких питань, чи можна забрати раніше з реабілітації? Так, звичайно, можете забрати і раніше з реабілітації, але вірогідність того, що він буде залишатися в тверезості, зменшується вдвічі. Навряд чи людина, яка не пройшла свої етапи, а в реабілітації є свої етапи, і 6 місяців і 9 – це не просто так говорять про ці сроки. В цих сроках проходять певні етапи. Залежний проходить ці етапи і вчиться жити з цим недугом, якщо ми говоримо про хворобу. Багато чим вчиться жити. Вчиться по-іншому задовільняти свої потреби, вчиться по-іншому радіти без хімічних речовин, без алкоголю. Вчиться не піддаватися впливу ігрової залежності. Знаходить інструменти, які будуть допомагати йому в майбутньому в соціумі не повертатися до того, з чого все загалом і почалося, всі біди. Реабілітації сроки В реабілітації ці строки важливо проходити, адже від цього залежить подальше життя, наскільки буде ця тверезість. І коли близькі просто приходять, переривають цей курс реабілітації, не попереджають нікого про це, абсолютно. Просто приїжджають в реабілітаційний центр, агресивні, розлючені, невдоволені і починають конфліктувати і без пояснень просто забирати, нібито під предлогом того, що немає коштів проплачувати, немає за що. А ми знайшли більш дешевший варіант. Якщо дійсно так, класно, якщо дійсно знайшли більш дешевший варіант, перевезли там і тому подібне. Але це теж про питання реабілітації, яка, наприклад, там буде, ну, та ціна, там, наприклад, 10 тисяч, то ми сьогодні розуміємо, що сам психолог коштує одна консультація там 500-700 гривень, це в залежності від регіону. І ми розуміємо з вами, яка це буде реабілітація за 10 тисяч, наприклад. Ще гірше, коли з психосоціальної реабілітації можуть забрати узалежненого і перевести в християнський центр, такий християнської моделі, не попередивши нічого, просто отак вирішили, просто не проконсультувавшись ні з ким, а як це може вплинути на узалежнену людину. І без пояснень просто забрати і перевести, і зробити так, як краще вам, не так, як краще сину. Відносно фінансів, я пам'ятаю, що теж, коли я проходив реабілітацію, у мами не було фінансів. І я пам'ятаю, що в процес включилися всі. І брат мій, і батько, і мати, і бабусь, і дідусь, вже покійні. І я усім їм сьогодні вдячний. Вони не приймали рішення в якомусь такому хаотичній поведінці, схвильованій. Вони розуміли, що здоров'я близької людини важливіше понад усе. І вони разом згуртувалися для того, щоб мені допомогти. Я, в свою чергу, оцінив їхню допомогу, я дуже вдячний їм. І, знаєте, ніхто вже й не згадує про ті кошти, які були витрачені на те, щоб допомогти мені змінитися.
Мене не відбрали такої можливості, мене не забрали з реабілітації. Не перервали курс, крім, ну, не буду там, крім працівників поліції, які приїжджали і закривали цей центр. Мої близькі серйозно відносилися до цього, і вони не хотіли втручатися в процес одужання і з власного якогось досвіду, без відповідних знань, нав'язувати, як правильно лікувати узалежнених в центрі реабілітації. Вони цього не робили. Вони казали, що ми повинні робити, щоби краще було, щоб були зміни. Що нам потрібно робити, як нам потрібно змінюватися. І вони вижимали себе максимально. Вони робили все те, що потрібно було робити, все те, що від них вимагалося. І завдяки цьому сьогодні я маю 7 років ремісії. І до цих пір вони не втручаються ні в які процеси, які відбуваються в моєму житті. Вони віднеслись з розумінням, що моє життя – це є моє життя, а їхнє життя – це є їхнє життя. Знаєте, буває так, що близькі хочуть нібито вкусити це чадо, ну якби, будемо говорити, підколотися, як його залежний, чи підбухнути, як алкозалежна людина. Це про те, що хочеться його забрати додому і бачити його поряд, насититись. Ну і насититися ви. І що далі? Що далі? Коли узалежненого забрали просто з реабілітації без відповідних інструментів для того, щоб без відповідних інструментів, які допомогли б йому залишатися тверезими. Але, на жаль, цієї можливості не дали ви. Якщо ви не підтримуєте, якщо не хочете підтримувати, нема за що допомагати і тому подібне, не втручайтесь тоді в процес, просто не втручайтеся. З цією людиною проводять і різні бесіди, і ця людина може вибрати іншу реабілітацію безкоштовно і далі проходити. Але ні, вона послухає вас. Ваш вплив на сина дуже суттєво відобразиться потім на майбутньому, на житті залежної людини. Задайте собі питання, звичайні, чого я зараз це роблю? Чого я забороняю собі на висловлювання своїх власних почуттів? Чому я не говорю про свої стани? Чому я забороняю собі говорити про ці стани з кимось іншим? Задайте собі питання ці. Чому я зараз саме так поводжуся? Чому я саме так думаю? А якщо не можете розібратися в цьому самі, звертайтеся до психолога, працюйте в групі для співзалежних родичів. Але не треба викрадати просто у залежних людей просто з реабілітації. Вони ж вас цього не просили. При тому, що вони дякують, кажуть, супер, класно, мені подобається. Я задоволений, хочу змінювати життя. І тут просто як грім серед ясного неба. Мама приїхала, давайте я буду забирати його, все досить. Напевно, якби робили вашому сину операцію, навряд чи ви втрутилися би в операційну і сказали, все досить, не зашивайте, я заберу його додому і сама його зашию. Підший, все буде добре. В цьому лікуванні цієї хвороби точнісінько така сама ситуація. <clears throat> Наркоманія, алкоголізм і ігрова залежність – це смертельні хвороби, тому що ігроман може покінчити самогубством. Алко, наркозалежність, самі розумієте від чого. І це смертельна хвороба, і тут теж про життя. І коли ви забираєте з процесу реабілітації людину, це про те, що ви не даєте можливості їй вибирати право на життя. Немає за що, немає спроможності, позвоніть і скажіть. Давайте якось знайдемо якесь рішення. Допоможіть мені навчіться просити допомоги. Допоможіть мені, щоб я могла знайти для свого сина те місце, де він зможе продовжувати ту реабілітацію. Ні. Одрізали просто і все. Приїхали, одрізали, забрали, проконфліктували, попсували настрій усім, зіпсували стосунки, зіпсували просто стосунки з тими людьми, які старалися, намагаються вам допомогти, стараються з усіх сил. А що далі? Ви думаєте, що так поводити себе не будете, коли він буде на іншому центрі? Проблема не в центрі, проблема не в консультантах, проблема, ну, не в фінансах, проблема у вас, у вашій поведінці, співзалежній поведінці, поведінці, яка реально має паттерн помилки.
Можливо, вам буде неприємно це чути. Ну і нехай. Просто знайте, що ваша поведінка відображається на житті залежних людей, ваших близьких людей. І варто змінювати цю поведінку, аби було добре в залежному. Уявіть собі, мама би в той момент приїхала би мене і забрала би. Просто забрала би. Сьогодні вже мене б не було б, напевно. Якби вона втручалась в процес реабілітації, постійно би забирала мене і перешкоджала би, конфліктувала би, <laughs> і не погоджувалася з усім тим, що пропонували, <laughs> сьогодні вже хрест ворони обсирали. От чесно вам скажу так, як проста звичайна людина, як не психолог і не фахівець з хімічної залежності. Можливо, неприємно, так. Але це як є, це така правда, реальність, це така правда. Відпустіть. Відпустіть і почніть працювати над собою. Що сказати? Вирогідність і процент збільшується тверезості вашого сина, вашої близької людини від того, наскільки ефективно він пройде реабілітацію, наскільки він пройде всі сроки реабілітації, тоді буде ефект, буде результат. В іншому випадку, якщо перервати, знаєте, саме гірше, що в цей момент узалежнений може зрахувати, сканувати вас і зрозуміти, що <laughs> моя мама настільки перелякана, вона так піддається маніпуляціям моїм, я її налякаю трішки, вона відразу тут як тут. В майбутньому він буде користуватися вами так, що ви будете просто не справлятися з усім, що буде відбуватися в вашій сім'ї, в вашій квартирі. Узалежнені дуже добре знають своїх близьких. І вони знають, коли що сказати, як, щоб ви почали підігравати їм саме так, як їм потрібно.
Пишіть свої запитання, пишіть свої коментарі, діліться цим відео. Залишайте свої лайки, дизлайк, без різниці. Залишайте свій відгук, якщо в житті я допомагав вам прийняти якесь рішення чи допоміг вашій залежній людині, вашій близькій людині. Пишіть свої відгуки, позитивні, негативні. Діліться цим відео. Давайте сьогодні зробимо так, щоб ця допомога стала на крок ближче до тих людей, які потребують. Мій телефон в шапці профілю цього каналу. Якщо потрібна моя особиста консультація, напишіть, ми визначимося з днем, визначимо час і попрацюємо. Я також допоможу вам підібрати заклад допомоги виключно той, який сам особисто відвідую в різних регіонах, точках України. Якщо залежний в супротиві не хоче лікуватися, якщо залежний не приймає від вас допомогу, поведінка ця пояснюється і є методи, які можуть повпливати на рішення залежної людини. Звертайтеся за допомогою. Я не тільки знаю, як вам допомогти, а разом з вами ми знайдемо правильне рішення, як діяти вам виключно в вашій ситуації. Все, до зустрічі, діліться цим відео, лайкайте, коментуйте. Буду дуже вдячний за вашу активність. До зустрічі!